Такий невеличкий тест буде, вимірювач електричного та магнітного поля. Значить, у нас тут живлення типу крона. Ось дев'ять вольт. Значить, включається він просто одним нажаттям кнопки, або виключається, як трошечки затримати. Ось включаємо один раз, можна підсвітку включити, можна вимкнути, як кому зручно. Значить, протестимо ось на мобільному телефоні. Дивимось. Ну, мобільний телефон у нас показник невеличкий. Подивимось планшет, трішечки має бути більший показник. Ну, плюс-мінус такий самий. Ось у нас ноутбук підключений, зараз буде зашкалювати. Звичайно, він же ж підключений у нас до розетки. Далі. Це в нас магніт, дивимось, показник теж показує. Це у нас кнопочка, значить, середнього значення, вищого значення. Можна переключати, дивитися. Це у нас заморозка показників. Тобто ви нажали, воно заморозило. От, наприклад, тут зараз. Зараз. Ось я заморозив, воно не буде нікуди діватися. Тобто працювати ще можна ним, бачите, але показники зберігаються. Ну, така функція більш-менш теж корисна. Тут у нас розписані характеристики. Такий цікавий приборчик. Тому звертайтесь, Bezpekainfo точка ком точка ю а.